Як експерту чи підприємцю рости в сучасному світі? Саме цьому питанню буде присвячене моє сьогоднішнє відео. Всім привіт! Для тих, хто мене не знає, мене звати Діана Марценюк, я професійний коуч та наставник в сфері реалізації та стосунків з собою. І сьогодні ми з вами поговоримо про такі, знаєте, основні аспекти росту саме експертів та підприємців в сучасному світі. І насправді тут дуже така цікава тема і багатогранна, тому що хтось скаже, ну, треба просто брати і робити щось, <laughs> просто бери, дій, працюй якомога більше. Але ні, насправді не лише кількість дій, не лише ваша цілеспрямованість, не лише ваше працелюбство буде вирішувати. І те, що я вам сьогодні розповім, воно взято не просто так з голови, не просто з теорії, а в першу чергу з п'ятирічного досвіду роботи з клієнтами, які якраз в більшості випадків і звертаються до мене з запитами, які пов'язані з новими цілями, з ростом, масштабуванням в своїй сфері або зміни діяльності і так далі. І, ви знаєте, перше, на чому я хочу заакцентувати вашу увагу, це, напевно, секрет номер один росту в сучасному світі – це ріст через свою унікальність. Давайте розберемо трішечки детальніше. Що таке взагалі унікальність? Насправді унікальність – це не щось одне, це не якась там одна риса чи якась одна єдина ізюминка. Насправді унікальність – це сукупність різних факторів, а в першу чергу вашої особистості. Це те, що у вас є, те, що вас виділяє серед інших. І насправді унікальний абсолютно кожен. Просто хтось свою унікальність усвідомлює і її транслює, її проявляє, а хтось ні. І тут можуть бути різні причини. Хтось не усвідомив ще свою унікальність, тому що складно було це зробити, або взагалі не задавався таким питанням. А хтось усвідомлює і з якихось причин боїться її проявляти, або просто не проявляє. В деяких випадках тому, що страшно, що скажуть інші, а чи сприймуть це, тому що все-таки простіше, напевно, робити те ж саме, що інші, бо це, ну, точно плюс-мінус зайде. Але насправді зараз будемо відверті, дуже багато всього, дуже багато різної інформації, дуже багато різних експертів, абсолютно в різних нішах. І давайте зайдемо трошечки взагалі з такого практичного боку, не з експертного. А є, наприклад, якийсь продукт, якісь, наприклад, блокноти, чи смартфони, чи що завгодно. І Головний принцип маркетингу, завдяки якому цей продукт можна продавати дорожче, і він буде ціннішим, це щось унікальне, що буде його вирізняти. Щось, за рахунок чого цей продукт буде цікавішим. Іноді це якась історія цього продукту, іноді це щось в його упаковці, зовнішньому вигляді, іноді в якомусь функціоналі і так далі. Тобто, коли створюється якийсь продукт, якщо є бажання, щоб цей продукт став успішним, то дуже сильно задумуються над тим, а як зробити так, щоб цей продукт був унікальним. І насправді все так само, і коли ви, наприклад, продаєте якісь свої послуги, коли ви презентуєте себе. Тільки тут різниця в тому, що вам не потрібно насправді створити, придумати щось, що буде унікальним. Да? От просто взяти і щось змайструвати. Тут різниця в тому, що ця унікальність, вона вже є, вона вже у вас закладена. І просто задача її розкрити, її дістати, і далі проявити, далі її транслювати по-різному, через соціальні мережі, через різні формати, через свій продукт, через свої послуги і так далі. Чому це важливо? Тому що в людей вже дуже сильно замилене око. І, звичайно, якщо щось не виділяється або майже не виділяється, якщо людина дивиться на вас і не бачить нічого унікального, бачить просто те, що зливається з масою, те, що є однаковим, то в неї не виникає бажання зацікавитись. Це не зацікавлює, тому що цього дуже і дуже багато. А коли ви розумієте, знаєте свою унікальність, ви володієте дуже і дуже таким важливим скарбом. І, відповідно, тоді ви, по-перше, можете зацікавлювати своїх людей, тому що коли ви транслюєте свою унікальність, проявляєте її, ви тоді являєтесь собою. А от бути собою дорівнює бути унікальною чи унікальним собою. І коли ви це робите, то, відповідно, до вас притягуються ваші люди. Так, якісь не ваші люди, <laughs> вони відсіюються, тому що вам просто не по дорозі, і це абсолютно нормально. Але таким чином вас знаходять саме ваші люди, яким саме ваша унікальність в той чи інший момент потрібна. І тому, якщо ви відчуваєте, наприклад, що раніше начебто все можливо було нормально, все йшло, виходило і так далі, а зараз відчуваєте якусь просадку, то, напевно, це те, на що важливо звернути увагу в першу чергу. А чи в достатній кількості я транслюю свою унікальність? А чи розумію я взагалі, в чому моя унікальність як особистості, як експерта, як підприємця? В більшості випадків відповідь на це питання – ні. І ця відповідь, вона, скоріш за все, не прийде сама по собі. Цим питанням потрібно зайнятися, потрібно дослідити себе, свій потенціал, зрозуміти, а що я, а про що я, а для кого я, а що цінного, унікального в мені є. І далі задатись наступним питанням: а як, знаючи все це, я можу це транслювати? Як, знаючи все це, я можу це проявити? Тому що однаковий, да, на однаковості вже далеко не виїдеш, тому що якщо, наприклад, раніше деякі ніші були не настільки переповненими, то зараз багато з них переповнені дуже сильно, і конкуренція висока. І це насправді непогано, не варто боятись конкуренції, не варто стримувати себе від того, щоб йти, наприклад, в якийсь напрямок, який дуже подобається через те, що там висока конкуренція. Ні, цього боятись не варто, тому що якщо є конкуренція висока, то це свідчить про те, що і попит також зростає. Не буває такого, що дуже висока конкуренція на тому ринку, на якому мінімальний попит. Тому боятись конкуренції не варто, але варто заходити не просто так, а саме зі своєю унікальністю, зі своєю подачею. І насправді проявлятись далі це може в деталях. Наприклад, якщо ми говоримо про контент, то в контенті, наприклад, хтось дуже має класне почуття гумору. Одна з унікальностей якоїсь людини – це гумор, і класно подавати інформацію через гумор. Якщо ви не будете це використовувати, то ви будете дуже багато втрачати. А якщо ви будете це використовувати, то це точно буде чіпляти людей, тому що це щиро, тому що це йде від вас і тому що в цьому ваша унікальність. Або хтось, унікальність когось писати дуже круті тексти, такі, знаєте, круті, довгі, глибокі. І ви можете прочитати десь інформацію від маркетологів про те, що зараз ніхто не читає довгі тексти, нікому це не буде цікаво, пишіть коротко і так далі. І почати робити як правильно, да, і засунути свою унікальність в далеку коробочку і робити просто так, як правильно. Але це не буде для вас успішним. Повірте, навіть якщо вам розповідають, що правильно робити ось так, але це не вписується в вашу унікальність, то насправді у вас це не буде заходити, тому що правильно воно все одно для кожного своє. І навіть якщо те, що вам здається правильним, для когось неправильно, воно все одно буде правильним для вас і для ваших людей. Вибачте за таку <laughs> тавтологію, але насправді це так, і воно так і працює. По-різному, да, якщо говорити про саму роботу, у вас може бути якийсь унікальний ваш підхід або ваш унікальний взагалі життєвий досвід, який ви можете транслювати. То, звичайно, це питання потрібно досліджувати. І якщо вам складно зрозуміти, а в чому ж моя унікальність, якісь всередині стоять блоки на це питання, ви не знаєте, які питання собі задати, і або ви не присвоюєте собі це, і у вас всередині стопорить синдром самозванця і так далі, то приходьте і будемо разом це розкривати. Наступний пункт, до якого також я вважаю важливим перейти, це взагалі пункт про місію. Про місію і щирість.
А зараз такий час, в принципі, це все пов'язано із першим, що дуже-дуже багато всього. І якщо раніше ще можна було якось, ну, ти там щось робиш, в принципі, в тебе це виходить, ти це гарно продаєш, і люди це купують, і на цьому багато хто виїжджав, то зараз нещирість дуже сильно зчитується, тому що люди вже дуже багато всього побачили, дуже багато отримали різного досвіду, дуже багато різних послуг купили, дуже багато різних навчань пройшли, дуже багато в кого побували. І я зараз кажу не лише про саморозвиток, а про абсолютно різні напрямки. І вже когось обманути набагато складніше і обманути набагато себе. Але я взагалі переконана, що мене навряд чи дивляться люди, які свідомо когось обманюють, але іноді ми це робимо несвідомо. Наприклад, коли хтось є експертом в якійсь сфері, там все класно виходить, там є знання, розуміння, але ця сфера, вона просто вже робиться, ну, заради роботи, да, вже це просто заради роботи, це не приносить задоволення, там не бачиш свого потенціалу, своєї місії і так далі. Але продовжуєш це робити, тому що, ну, це ж виходить, вже ж тут є якісь навички, вже ж тут є якийсь досвід і так далі. І що відбувається? Ви в першу чергу обманюєте себе, тому що ви свідомо чи несвідомо обираєте не розвиток, не щось нове, те, що буде вас розкривати, можливо, а те, що просто вже йде по накатаній. І так само людей, тому що завжди зчитується якась нещирість. І якщо ви робите те, що вам насправді не подобається, те, в чому ви не бачите своєї місії, те, в чому ви не бачите якоїсь цінності для себе і для людей, це також буде зчитуватись. Тому тут таке, знаєте, багатогранне питання. Якщо ви займаєтесь справою, в якій ви бачите дуже великий свій потенціал, якщо у вас є місія, якщо у вас є прям, да, таке розуміння величезної цінності, якщо це ви відчуваєте це як дійсно свою реалізацію і розумієте, яку цінність ви несете світу і несете людям, то вам буде набагато простіше, і це буде відчуватись вашою аудиторією, це буде відчуватись людьми навколо вас, це буде відчуватись на нетворкінгах, при знайомстві, просто це буде відчуватись. І ви від цього будете кайфувати, і люди, звичайно, також будуть відчувати це і хотіти до цього доторкнутись, хотіти взяти це саме у вас. Але якщо ви, наприклад, на даному етапі не розумієте, а в чому ж моя така внутрішня місія, що я хочу нести в цей світ на зараз, що для мене насправді є важливим, яку цінність я саме зараз хочу дати людям, то саме час про це задуматись. І, можливо, навіть щось доведеться змінити. Це не виключено. І тут насправді Не варто це питання дуже сильно, знаєте, ускладнювати і глобалізувати, тому що дуже багато хто починає занурюватись в це з думкою про те, що от я зараз маю визначити місію всього мого життя і моє призначення і так далі, і от якщо я помилюсь, то все, то це буде катастрофа. Насправді це працює не зовсім так. Є та цінність, яку ви можете нести тут і зараз. Через рік вона може змінитись, через 5 років вона може змінитись, через 10 років вона може змінитись. У вас може бути якась така глобальна, да, місія ваша внутрішня, яку ви відчуваєте, але реалізовувати її, проявляти ви можете абсолютно через різні напрямки, іноді навіть взагалі не пов'язані між собою. Тому на це потрібно дивитись трішечки ширше, ніж просто виходячи з якоїсь однієї діяльності. Але я, наприклад, дуже добре відчуваю і пам'ятаю, що коли я йшла в свою професію, я відчувала в цьому не просто, да, що ну, в принципі, мені це подобається, і я піду цим займатись. В мене завжди було таке прагнення, як би це не звучало, але робити цей світ трішечки кращим, успішнішим, щасливішим, робити людей в ньому щасливішими. І через свою діяльність я реалізовую цю місію. Якщо колись в один момент я зрозумію, що я хочу не через цю діяльність, а через іншу реалізовувати цю місію, або зміниться уявлення про свою місію, це теж нормально. І, можливо, також багато в кого це змінюється, настають якісь переломні моменти в житті, змінюються сенси, змінюються цінності. До речі, про сенси і цінності. Це якраз, в принципі, теж те, що сюди входить. І запитання, а чи знаєте ви свої цінності? Чи знаєте ви, що зараз для вас є найбільш важливим? Чи знаєте ви свої найосновніші сенси? Які сенси ви вкладаєте в те, що ви робите? І якщо знаєте, то прекрасно. Тоді питання, а чи транслюєте ви, чи знають ваші люди про ваші цінності, чи знають ваші клієнти про ваші цінності, чи знає ваша аудиторія про ваші сенси та цінності? Якщо ні, то треба точно це виправляти. А якщо так, то прекрасно, значить на цьому етапі ви молодець. А якщо відповідь ні, не знаєте, то це точно те, що також потрібно дослідити. І це важливо не лише з точки зору росту, своєї реалізації, а ще і з точки зору того, що, наприклад, щирі цілі – це ті цілі, які засновані на наших цінностях, на тому, що насправді є для нас важливими. Про це я говорила в попередньому відео детально, тому тут на цілях сильно не буду зупинятись, але це також і про внутрішню опору, коли ви знаєте свої цінності, коли ви знаєте, що для вас є важливим, це те, на що ви можете опиратись при прийнятті якихось рішень, в якихось складних моментах, абсолютно в різних моментах. Тому це теж те, що важливо дослідити. І наступне – це Велика така важлива частина, на яку також важливо звернути увагу, якщо ви хочете рости, якщо ви хочете рости не повільно, а робити це з комфортною і цікавою для вас швидкістю. Це ваша внутрішня впевненість і ваше мислення. Безумовно, про це я говорила дуже багато разів, але також тут не можу не зазначити, тому що якщо у вас, звісно, є якісь внутрішні обмеження, якісь є страхи, невпевненість, синдром самозванця, думка, що я ще недостатньо постійна, то скільки би ви всього не робили, як би ви не робили все правильно, як би ви не транслювали, не знали, не усвідомлювали попередні два пункти, то це вас буде стопорити від цього росту. Ви самі себе в своєму мисленні будете стопорити. І люди також це будуть відчувати. Розумієте? Тому що важливо? Важливо, по-перше, знати. Не треба закривати очі на свої обмеження, які у вас є. Ми дуже любимо часто себе обманювати, закривати очі, тому що неприємно, напевно, іноді знати про якісь моменти, да, негативні всередині по відношенню до себе. Але якщо ви їх усвідомлюєте, якщо ви про них знаєте, то ви маєте над ними владу, і далі ви можете їх змінити вже свідомо. А якщо ви обираєте це ігнорувати і закриваєте на це очі, то вони керують вами. Розумієте? Страхи керують вами, невпевненість керує вами, а не ви керуєте ними, а має бути навпаки. Коли ви керуєте своїми страхами, коли ви керуєте своєю впевненістю, коли ви керуєте своєю опорою і так далі. І чому впевненість є важливою? Тому що насправді ми несвідомо навіть, не лише вербально, да, там по тому, як людина себе поводить, а навіть несвідомо зчитуємо, наскільки людина є впевненою, наскільки вона впевненою є в собі, в своєму продукті, в тому, що вона робить. І в різних сферах, да, в тій чи іншій мірі це важливо. Але важливо насправді завжди, тому що ми несвідомо тягнемось, і ми несвідомо хочемо доторкнутись до тієї людини, яка на даному етапі в чомусь знаходиться більш впевненою, ніж ми самі. Тому що ми відчуваємо, що, наприклад, попрацювавши в цієї людини, чи щось неї купивши, якусь послугу, чи якийсь продукт, чи щось, ми як нібито візьмемо частинку собі. І в нас це також підтягнеться до якогось рівня. Це процеси, ми про це не думаємо в більшості випадків напряму. Це те, що в нас залишається в такій неусвідомленій частині.
І неусвідомлені, тобто навіть якщо ви свідомо створюєте дуже впевнений образ, ви навчились дуже впевнено говорити, ви навчились транслювати впевненість, але у вас її всередині немає такої, яку ви транслюєте, то це також буде відчуватись. В такому випадку буде гарна картинка, але це буде самообман, ну і обман, в принципі, інших людей також. Тому, звичайно, скіли, да, важливі, але важливо також і те, що всередині. Тому, якщо ви будете над своєю впевненістю працювати, її взрощувати, а тут ніколи немає якоїсь стелі. Навіть якщо ви вже на даному етапі достатньо впевнена в собі людина, це не означає, що ви не можете бути ще більш впевненими. Не означає, що не можна виростити ще більше, щоб зацікавити ще нову категорію людей, яка, наприклад, на даному етапі вже настільки впевнена, так само, як і ви. І тоді ви їх, якщо ви ще піднімете цей рівень, будете зацікавлювати. Як взагалі це робити? На чому взагалі базується наша впевненість? Тут насправді дуже і дуже багато факторів. Перше, ключове – це наша внутрішня опора. Тобто це те, що ви знаєте про себе, те, що ви розумієте, усвідомлюєте про себе, те, що всередині вас знаходиться. Друге – це взагалі сприйняття себе. Дуже часто є таке, що сприйняття себе, воно більше в такому деструктивному світлі, коли людина звикла себе більше критикувати, сварити, помічати в собі лише недоліки і так далі. Тобто це певна поведінкова стратегія і мисленнєва стратегія. І цю стратегію тоді потрібно змінювати на нову конструктивну і, відповідно, буде змінюватись сприйняття себе. Також, звичайно, це пов'язано із іншими внутрішніми обмеженнями може бути. Наприклад, якщо дуже багато страхів, то складно відчувати себе впевнено. Відповідно, якщо ви розумієте, що ага, ось в мене ось тут сильний страх, і він мені заважає робити те-то, те-то, йти туди-то, туди-то, так-то, так-то себе проявляти, то цей страх потрібно пропрацьовувати, його просто прибирати. Або, наприклад, якісь переконання про себе, переконання негативні, які вам, можливо, в голову заклав хтось, чи в дитинстві, чи пізніше, да, вже в свідомому, дорослому віці, чи ви зробили самі про себе такі висновки внаслідок якихось ситуацій в житті, невдачі і так далі, то це те, що також, звісно, потрібно прибирати. Взагалі, будь-що в мисленні можна змінити на краще. Якщо, наприклад, у вас є щось деструктивне, що таке деструктивне? Тобто те, що заважає, те, що не підштовхує вперед, те, що не стимулює до якогось розвитку, а те, що навпаки його блокує чи пригальмовує. Не означає, що воно у вас все за замовчуванням є, і треба просто скласти ручки, з цим змиритися і все. Ви це можете змінити. Звичайно, для того, щоб це змінити, важливо взяти на себе відповідальність і почати цим займатися. Якщо ви розумієте, що у вас достатньо всього, скілів, знань, розуміння і так далі для того, щоб впоратись з цим самостійно, чудово. А якщо ви розумієте, що ви на це можете витратити дуже багато часу або вже витратили багато часу, ходите по колу і так далі, то на цьому етапі, значить, все-таки набагато раціональнішим буде звернутись по допомогу, щоб професійно до цього поставитись і це пропрацювати. І в цьому також буде заключатись прояв відповідальності по відношенню до себе, по відношенню до свого життя. Тому якщо, наприклад, ви на такому етапі і розумієте, що з цим потрібна допомога, що самостійно рівень своєї впевненості підняти складно, самостійно подолати ці внутрішні обмеження, які стримують, складно, то приходьте, будемо над цим працювати в форматі сесії або в форматі індивідуального наставництва. Давайте підсумуємо, що ж насправді, да, що в результаті допомагає рости експертам, підприємцям, в принципі, всім зараз в сучасному світі. Отже, ми з вами розібрали, що в першу чергу це унікальність, це усвідомлення своєї унікальності, свого унікального потенціалу, і це проявлення цього потенціалу. А якщо ви прекрасно знаєте про свою унікальність, але про це не знає ніхто інший, то який в цьому сенс? То що тоді буде? Хто тоді цим зможе скористатись в позитивному сенсі? Щоб люди це побачили, ви маєте допомогти їм це побачити. Ніхто не повинен здогадуватись, а які ж там ви унікальні. Ви маєте самі тут включити, да, взяти на себе відповідальність за те, щоб це показувати. Друге – це наявність своєї місії, да, розуміння своєї цінності і щирий підхід до своєї справи. Підхід, в якому на першому місці стоїть не просто зробити бабла. Підхід, в якому на першому місці стоїть не нажитися, не задовольнити лише свої якісь потреби, а підхід, в якому ви щиро хочете донести якусь цінність, дати якусь цінність людям, і внаслідок цього, внаслідок цієї цінності, вже як результат щось отримати. Вже як результат отримати гроші, похвалу, приємний зворотній зв'язок і так далі.
Але перша така ціль все ж таки має бути в тому, щоб щось дати, щоб щось реалізувати. І якщо в рамках того, чим ви зараз займаєтесь, цього немає, то, можливо, варто щось змінити і над цим задуматись, тому що з часом все складніше і складніше буде в цьому досягати успіху, тому що все більше і більше з'являється щирості, все більше і більше з'являється людей, які дійсно своєю справою несуть велику цінність. І ось це все штучне, ось це все просто заради чогось нещирого, воно буде дуже-дуже швидко губитися. Ну і третє – це взрощувати свою унікальність, працювати над своїм мисленням, прибирати обмеження, які заважають, які стримують, які блокують, для того, щоб рухатись по своєму шляху вільніше, швидше і легше. Дуже-дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Я вам буду неймовірно вдячна, якщо ви зловили якісь інсайти, якщо почули щось цінне для себе, якщо почули щось важливе, то залиште, будь ласка, про це коментар. Обіймаю.